Ну що, друзі, всім привіт! В цьому відео хочу вам продемонструвати досить цікаву стратегію для валютного ринку, де можна торгувати на коротких таймфреймах, швидкі угоди, не дуже багато точок для входу, але зате вони будуть якісні і угоди будуть впевнені. Я бажаю вам приємного перегляду і погнали до суті цього відео. І так, як ви бачите, зараз у мене вімкнений індикатор, який називається Bollinger Bands. Налаштування його зараз покажу, також ви можете перейти в мій телеграм-канал, посилання буде в закріпленому коментарі під цим відео, і просто ось тут в пошуку ввести в моєму каналі налаштування індикатора, і ось ви можете побачити ці налаштування. Сьогодні ми з вами зробимо дві угоди, думаю, пошукаємо впевнені точки для входу, заберемо прибуток і, в принципі, в принципі, все. Буду заходити менше, ніж на один відсоток від свого балансу. Давайте відразу приступимо до пошуку валютних пар і до налаштування ринку. І так, в угоду ми будемо заходити рівно на одну хвилину, як я сказав, це будуть короткострокові угоди. Далі ми ставимо собі таймфрейм п'ятнадцять секунд, тип графіка свічки і налаштування індикатора Bollinger Bands ось такі. Давайте десять і отклонення ставимо два. Все, в принципі, нам більше нічого не потрібно. Вмикайте собі індикатори, можете повторювати, в принципі, на демо-рахунку. Погнали шукати валютні пари і заходити вже в угоди. В чому суть цього індикатора? Як нам заходити в угоди? І так, дивіться, якщо подивитись на графік, ми бачимо, як тільки графік доходить до верхньої лінії по індикатору Bollinger Bands, то графік йде донизу. Як тільки він доходить до нижньої лінії, то графік розвертається і йде вгору. Якщо коротко, то цей індикатор нам показує про зону перекупленості та зону перепроданості, по типу як ар ес ай, але тут у нас менше часу для входу, ми тут повинні швидко реагувати і заходити в цьому ось коридорі. Як ви бачите, то вгору, то вниз, то вгору, то вниз. Зараз я вам покажу ще, яких угод краще уникати. Ось, але зараз давайте для початку зайдемо в угоду впевнено і заберемо свій прибуточок. І так, друзі, валютна пара джі бі пі A U D. Як ми бачимо, у нас графік торкнувся нижньої лінії. Зараз ми можемо заходити вгору на одну хвилинку. Я зайшов і зараз очікую відпрацювання по цій валютній парі. Думаю, тут буде плюсик. Як ви бачите, у нас е, тут була ситуація, де графік торкнувся верхньої лінії, пішов вниз. Далі у нас тут було таке скольження, і тут у нас графік торкнувся, пішов вгору. Далі торкнувся верхньої лінії, пішов вниз, і зараз навпаки торкнувся нижньої і йде вгору. Зараз ми з вами обов'язково повинні забрати плюсик. Тут головне не поспішати, як я сказав, тут точок для входу їх не дуже багато, тут головне не поспішати. І так, друзі, залишається десять секунд, як ви бачите, дуже-дуже впевнено угода себе відпрацьовує, воно дійшло до лінії опору, так скажемо, і зараз тут буде розворот, але ми вже забрали свій плюс, і це головне. В принципі, ми можемо зараз заходити донизу, але давайте я поки що вам швидесенько розповім про свій телеграм-канал. Тут, окрім стратегії, я ділюсь корисною інформацією про валютний ринок, ділюсь своїми звітами, показую свої результати, результати людей, які торгують разом зі мною.
У мене є два закритих канали, де я видаю особисто від себе сигнали, ділюсь стратегіями, мотивацією, інсайдами і так далі. Також є другий ексклюзивний канал, тут також у нас сесії навчальні, навчальний матеріал. Є торговий додаток, він також абсолютно безкоштовний, є торговий бот, його можна забрати прямо в цьому каналі, ось тут от в закріпленому пості. Тут переходите, читаєте, тут все від А до Я розписано. Ну і також є безкоштовне навчання, ви також його можете забрати в закритому каналі. В принципі, все. Посилання будуть в закріпленому коментарі під цим відео, ку ар-код у вас на екрані, і погнали далі шукати з вами валютну пару. Як ви бачите, у нас графік дійсно торкнувся верхньої лінії по цій валютній парі, де ми щойно з вами заходили, і графік пішов донизу. Тепер давайте з вами зайдемо в другу валютну пару якусь, пошукаємо якусь ситуацію гарну і заберемо ще один плюсик. Як ви бачите, друзі, на ринку дуже-дуже мало зараз ситуацій, в які можна було б зайти. Проте ця стратегія, вона дуже ефективна. Головне не помилитись в точках, хоч зараз у нас гарна точка для входу. Торкнулись ми верхньої лінії, зараз ми будемо сто відсотків йти донизу, про це нам свідчить саме цей індикатор Bollinger Bands. І так, дивіться, п'ятдесят секунд до кінця угоди, думаю, у нас графік десь ось сюди підійде. І після цього я вам розповім, яких ситуацій краще уникати, щоб не потрапляти в пастку і не лишити своїх кровних грошей. І так, три, два, один, і угода дуже впевнено у нас закривається. Тут ми забрали з вами двадцять один пункт, тут ми забрали сорок пунктів, що як для одної хвилинки це дуже-дуже впевнено. А тепер давайте я вам розповім, яких угод краще уникати. І так, дивіться, у нас ось тут була ситуація. Графік торкнувся верхньої лінії, пішов вниз, але тут по логіці повинен бути був вже розворот, але графік далі пішов донизу. Тут графік у нас доторкнувся верхньої лінії, але все одно далі у нас графік пішов вгору. Тут таке от скольження донизу, знову вгору, і ось тут уже ми з вами впевнено зайшли. Ось, і таких угод краще уникати, щоб не було такого, що ви заходите донизу, бо про це свідчить індикатор, а воно навпаки йде вгору. Тому звертайте увагу ще на середню лінію, як ви бачите, це у нас скользяща середня, вона показує, що графік у нас буде далі продовжувати рух донизу. І як ви бачите, графік йде далі вниз. Ось такі угоди краще уникайте, щоб не втратити свої гроші. За це відео ми з вами заробили близько двадцяти п'яти тисяч, якщо бути точнішим, то двадцять чотири триста шістдесят гривень. Доволі непогана сума. Користуйтесь цією стратегією, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на мій телеграм-канал, буду чекати кожного. Тут дуже багато інформації про валютний ринок, про заробіток в інтернеті і так далі. І так далі. Тому, якщо ви шукаєте сильну команду, буду чекати вас в своїй команді. Дякую вам за перегляд цього відео і до зустрічі!